Та я, ну, ну давайте слова. Хто, хто, хто?
Ви Пиши пані Олена.
Давай, пані Ой, підожди.
Валя, ну я в захваті. Чесно, шановні друзі, от я як письменниця письменниці скажу, я б книжку називала «Реанімація», а не «Анестезія».
Дякую.
Тому що стільки витримати на людях, з таким позитивом, всіх заряджати енергією, любов'ю, добром. Ну, це не кожен і здоровий витримає. Тож я своїм пацієнтам кажу, не придуряйтесь.
Бо так, так.
Валя, я тобі бажаю щастя, здоров'я, добра.
Дуже дякую.
Я вважаю, що тво-, що твоє життя ось зараз починається спочатку. Я бажаю тобі нових книжок, бажаю закохатися ще, бажаю зустріти, можливо, свою третю долю. І щоб все в тебе було добре. Сьогодні разом з тобою я пройшла по твоєму, по твоєму прекрасному, світлому, квітковому життю. Я бажаю, щоб воно і залишалося, щоб все саме найкраще з того, що було, ти взяла в те життя, що буде.
Дякую. Дуже дякую, дуже дякую.
Люблю тебе.
Дуже, дуже, дуже дякую. До речі, коли я захворіла короною, і першою, хто відгукнулася, була Оленочка наша. Спасибі їй і спасибі всім вам. Пані, прошу, пані.
Шановні друзі, зазвичай ми долучаємося в літературному музеї до праці наших письменників вже на останньому етапі. Книга готова, ми її презентуємо, а потім зберігаємо в фондах. І ось це перший випадок, коли наш музей долучився до створення книги на її такому проміжному процесі. Валентина Фоківна попросила допомогти їй набрати на комп'ютері цю книгу, що ми і зробили. А потім,
Лариса Михайлівна це зробила. Дуже дякую.
а потім Валентина Фоківна приїхала в музей і від ранньої електрички до вечірньої Помішнянської ми з нею сиділи за комп'ютером і ще це все вичитували, ще раз зводили докупи. Так що ми тепер зрозуміли, як воно робиться, ну, на певному етапі. І Валентина Фоківна нам стала ріднішою. Оця праця, вона нас поєднала.
Спасибі, а ви мені. І весь ваш колектив.
Так, ми вам передаємо свій подячний лист, зачитувати не буду, прочитайте самі, але всі слова, які тут написані, вони дуже-дуже щирі. І навіть е, наша науковиця мене зупиняла і казала, ну що ви тут пишете вже лірику, це ж подячний лист, це ж офіціальний, офіційний документ, але дуже хотілося е, сказати щось таке тепле-тепле цій неймовірній жінці.
Дуже дякую, дякую.
Ще, як завжди, ми даруємо афішу нашого заходу, Я на, на ній трохи <laughs> висиділася, її можна виписувати.
Чудово. Нічого, нічого.
Що, що. І ще від нас отака коробочка цукерок, на якій є отаке серденько, таке саме, як на вашій книзі. Ми так зробили спеціально.
Дуже дякую, дуже дякую, дякую, дякую.
До нових презентацій в нашому музеї.
Миша допомагав, вона дуже старанно до роботи віднеслась, надстаранно.
Нам старанно.
Так, дякую. І ще хто хоче? Радічка. Підожди, хай, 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 хай дама. Хай дама.
Ще.
Ой, дуже дуже дякую.
Пані Антоніна.
Дуже дякую. Ой, підожди, ще раз дуже дякую. Дуже дякую.
І якраз була присутня, коли Лариса Михайлівна сказала про те, як ми читали вірші із тої книги, яку сьогодні ми маємо честь тут відчути, через серце пропустити. Два дні тому ми були у раю, раю слав'янському, створеному двома друзями, ентузіастами. А я пригадувала собі, як ми були у відпустці, були ваші світлиці, у цих рожевих стінах, з цими рушниками, з цими лабрекенами, і все, і щоразу щось оновлювалося, оновлювалося, з цим неймовірним квітником. І я подумала, що справжні українці і українки роблять рай на цій землі піснею, словом, своїми руками. Дай Боже, ще довго-довго творити цей рай на землі, і щоб ми ту домівку, ну не знаю, вивчили і забули. Дай Боже.
Дуже дякую.
Валечка, це квіти, мабуть, останні в цьому році з мого садку, вона ж осипається, ну, від щирого серця тебе вітаю з цією презентацією. Це я мою найпершу, яку ти зробила. Я тебе вітаю.
А я, я тебе вітаю, що ти в мене така є чудова, прекрасна подруга. Ну, ще комусь, хоч би сказати, не забудь всім. Ось цим нашим людям, які поприїжджали, оці люди, які прийшли, і ось дівчатка, які працювали, і Наташа, і е, друга Наташа. Тобто усім, хто долучився до цієї справи. І часом у селі, там один вірш є в моїй книжці, хто захоче купить, де Тамара Журба говорила, що як тяжко жити поету в селі, і як тяжко достукатися до сухостійкої аури селянина. І часто, дуже, дуже часто все життя я отримувала, ну, незадоволення, тобто несприйняття. От. Але одна мудра жінка, яка сидить у нашому залі, ось Тамара, вона сказала золоті слова.
Тамара, скажи, будь ласка, що ти мені?
Сонечко, я не пам'ятаю. Я тобі, я багато казала тобі тоді.
Ну ти ж мені як сказала? Я кажу, та на що воно треба, та воно нікому не треба, та ніхто не прийде.
Я вже не знаю, що я тобі казала.
А вона сказала, треба. І попросила мене п'ять книжок, які вона віднесе в бібліотеку.
Да, це я пам'ятаю.
Тому що, каже, почитають і покладуть і забудуть. А колись хтось відкриє, прийде в бібліотеку. Тому, Тамара, щоб я не забула, я отут зараз дам тобі п'ять, п'ять книжок.
І да. Да, давай. Хорошо, хорошо.
Ну і ще хотіла сказати я, що якщо хо-, хтось хоче книжечку придбати, я буду вам дуже вдячна. Ну і всі мені бажають, я дуже рада, ви мені багато бажаєте здоров'я. Да по-, побажайте ж мені молодого спонсора. Грошей.
Багато.
Багато, ну так. І молодого, мало, що багато, молодого.
Або багато
Бо
Я тобі казав, Валя, їдь в Київ.
і
та що?
Ну цирки там такого не знайдеш. Київ.
багато і багато.
Уже поїзд ушов.
Хорошо, ну, следующий піде.
Так, ну, то, то кого я не по-, не подякувала персонально всім всім, а дівчата мої. Ви подивіться, які в мене дівчата. Це ж уже Ніна Федоровна все життя мріяла співати, співати на сцені, а колись співала в інституті. І ось ми з нею зустрілися, думаю, ну як до неї підкрастися? Я не буду, я не можу, я давно. І ось вона, подивіться, станьте, Ніна Федоровна, будь ласка. Я вас дуже красу, подивіться жінку. Оце вона сама за, за декілька днів зробила костюм, щоб не відстати вже ж від Валентини Фоківни.
Ніна Федорівна – це жінка, яка несе українське слово. Ой, не будемо казати, скільки років, правда, бо дуже молода. Але це вчитель української мови із тих часів, коли українська мова була як зарубіжною у наших школах. А Ніна Федорівна її несла українське слово, український театр українським дітям.
Тепер ще я хотіла сказати за, за, е, ви вже забула, ти мені показала, я злякалася.
Ой, Надія Дем'янівна.
Надія Дем'янівна, а ну піднімись, будь ласка, хай на тебе люди глянуть. Це моя е, подруга, яка зі мною двадцять років в цьому світі, де ми тільки не їздили, що ми тільки не бачили, як ми тільки не лаялися і мирилися. Бо м-, за, за творчість, за творчість. Але в кінці кінців вона єдина з усіх, сама вірна, залишилася зі мною, бо ті то хворі вже, то криві, вибачте, то горбаті. Ну, а ми ще ж таки, бачите, які гарні.
Ну, да.
Ми об'єдналися. Так що я їй дуже-дуже-дуже вдячна за все. І всі, а цим дівчаткам, що приїхали, п'ятнадцять років ми <clears throat> знаємо одна одну. Мене поселили туди, до дівчат, до цих молодих.
А я думаю, я стара баба, вони молоді дівчата, вони мене не захочуть.
Роківна не так було. Я приїхала, ви вже поселилися, а вас не було, ви десь пішли на променад. А я заходжу, рожевий чи оранжевий чемодан блискучий. Ще е, нікого не було таких чемоданів. Думаю, боже, це якісь фіфи елітні приїхали, молоді, красиві. Думаю, куди я попала? Все, забулінгують. Коли заходить дама, каже, боже,
Як рекламу.
да, творча.
І вони ж тоді мене не відпустили. У нас мали переселити, бо не було де поселити. Так вони мене не відпустили. Оці дівчата. Так ходили десь гулять пізненько, я так просилася. Візьміть і мене.
Ми знімали репети... репетиції були щодня, щовечора.
А тоді вийшло так, що зробили ми концерт у той день, коли екскурсійний був. І пів, пів ну, цього закладу поїхали на екскурсії. А у нас був концерт. То ви думаєте, що на репетиції чоловіків ж треба книжку показати, що я проходила е, лікування якесь там. А в мене пуста книжка, кажу, що ж я вам покажу? Буде як ото, у тому цьому, що люди за це я за куфайку. Так і в мене вийшло. Так бігають за мною, давайте, давайте, зробіть ще, бо ми ж не чули, бо вони бачили. А я дуже прославляла західняків, я їх дуже люблю, тому що вони як оті лелеки. По всьому світу літають, тяжко працюють у тяжких умовах. А ту ж соломинку, оту гілочку, як отой е, Пікассо, е, голуб несуть до свого двору, на Україну і примножують славу і красу цієї України. Так вони мене хватали за поле, там ловили, кажу, ні, дорогенькі, мене чоловік з дому вижене, скаже, що ж ти там робив? Чим же ж ти там займалася, як не лікування?
А книжку не записали вам?
Що, що?
Книжку не поповнили?
Яку книжку? Та хто ж? Ну я ж вам не відвідувала.
Валя, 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 пора, пора кончать, пора співати.
Так, так, так.
Ти забалакалася.
Співати і, і нас чарчина ще.
Давай, давай этот. Знаєте що, колись десь, мабуть, у дві тисячі сьомому році ми стоїмо у місті Харків. Ми туди приїхали Тоня Корінь, Валя Кондратенко і Олександр Лазарєв з моїм концертом в Харків. Ну, вони тоді мене якби возили по Україні. Знамениті, а я там хто? Якийсь пацан з Донецька. Так? І я привіз пісню. Перший раз співаю під під'їздом, стоїмо під під'їздом, от, і Валя почала підспівувати ту пісню. Земля солов'їна, вона читала декілька рядків із моєї пісні, взяла собі епіграфом. От. І сьогодні перед концертом я попросив її підспівати. Я кажу, та ні, Саша, ти що, в мене голос, вже не той голос, я не можу. Ну ви зараз почуєте, як вона співає, в самом деле. Я прошу Наташу оцю пісню, ця пісня, одну минутку, значить, цю пісню я колись співав на сцені Дніпропетровщини, і в журі була Ніна Матвієнко. Ніна Матвієнко подарувала мені спеціальний приз за цю пісню телефон. І я вам скажу, що краще Як співає Валя оцю пісню, не співає її ніхто. Я прошу.
Та я ж зараз уже не можу.
Ні, ну, Валя, так як можеш, так можеш.
Ну так,
Земля солов'їна.
треба ж гарно було, голос сів після операції зовсім.
Звук.
А що я без мікрофону? От ось, то бачите, які молоді гарні.
Сначала, сначала, да. Сначала.
Земля солов'їна на світі, де купається мати у житі, де кує для щастя зозуля і добром засівають поля.
Найкраща у світі країна, це моя золота Україна, дорога прадідівська земля. Ти, Україно, дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила Україна без тебе.
І осінню живою водою ти поділишся завжди зі мною, голод, холод й годину розлуки зігрівають мене твої руки,
Твої зорі усміхаються з неба, молюся за тебе, дорога прадідівська земля. Ти, Україно, дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила Україна без тебе.
дві тисячі дев'ятий рік. Ми молоді.
Українці нам собі діти,
Розкидає нас
доля по світу, жалить серце журба на чужині,
та болить воно й
На Україні,
тож єднаймося,
люба родина, щоб не знала біди Україна, дорога прадідівська земля.
Ти, Україно, дала мені крила, душу пісенну, долю щасливу. Ти моє сонечко, ти моє небо, як би жила я, Україна, без тебе.
Я вітаю Валентину, королеву слова Кіровоградщини, з її творчим вечором.
Дякую, Саша. Дуже дякую.
Моє сонечко, ти, моє небо, як би жила я, Україна, без тебе.
Слава Україні! А тепер, шановні, заспіваємо молитву. Заспіваємо всі разом і вже закінчуємо, бо всі стомилися. А я то ледве жива.
Дівчата, співаки, давайте сюди виходимо, я слова роздаю і співаємо.
І, будь ласочка, візьміть, будь ласка, книжечку Валентини Фокіни на пам'ять.
Цю пісню всі знають.
Інна Федоровна знає.